Івано-Франківський хлібокомбінат відзначив свій 40-річний ювілей. За останніх 20 років підприємство пройшло шлях повного технологічного оновлення, якісної реконструкції, освоєння нових видів продукції. Сьогодні хлібокомбінат може сміливо називатися сучасним підприємством європейського зразка, а продукція є конкурентноздатною на європейських ринках.
В залі обласної філармонії зібралася дружна сім'я творців хліба. Саме так працює, інтерпретує, відчуває і представляє себе колектив Івано-Франківського хлібокомбінату, який очолює Світлана Криворучко. Тут цінують професійність, відповідальність і творчий підхід до роботи. Ось в цьому основний код великих досягнень і успіху.
До цього ювілею ми підійшли з вагомими здобутками і досягненнями. Ми оновили майже все обладнання, у нас розширився асортимент, ми збільшили кількість виготовляємої продукції. Але, звичайно, найбільшим нашим досягненням це є наш колектив. Це наші люди, які працюють на нашому підприємстві. Тому сьогоднішній день ми будемо їх величати.
Це був 98 рік, як я на біржі, Івано-Франківській біржі, придбав на вільних торгах пакет Івано-Франківського хлібокомбінату. Да, ну, підприємство тоді працювало слабо, воно виробляло десь 24 тонни. За це в час ми вклали десь близько 12 мільйонів доларів. Зараз це сучасне підприємство, яке виробляє більше 50 тонн продукції на добу. Івано-Франківський хлібокомбінат, він, скажімо так, вже давно в Європі. Тому що його стандарти якості, які в нього є, і та продукція, яку ми випускаємо, він краще набагато деяких європейських зразків.
Майже півсотні ветеранів колективу тут працюють по 30-40 років. Почесні відзнаки, цінні подарунки, грамоти, багато теплих слів і привітань. Це все їм, трударям, які люблять по-справжньому свою професію і пишаються нею.
Працювати стало набагато легше, тому що багато є нового обладнання. Рецепти давні, само собою, наші, вибрані, як кажуть, з роками, віками, і ми їх нікому не відкриваємо.
Якщо ми не вкладаємо любов до коровая, то він не вийде. Він дуже тоді не виходить. Треба з любов'ю до нього ставитися. До того.
Продукція Івано-Франківського хлібокомбінату завжди тримає марку високої якості, сповідуючи золоте правило ринку – визначальне слово у споживача.
Стабільно контролюється якість, постійно працює лабораторія, дуже фаховий персонал в лабораторії і в загальному на виробництві. Я думаю, що наскільки от мені відомо, невелика плинність кадрів, я маю на увазі фахових спеціалістів, за рахунок чого можна досягати дуже непоганих технологічних характеристик.
Івано-Франківський хлібокомбінат – соціально відповідальне підприємство, яке постійно надає допомогу інтернатам, дітям-сиротам, лікарням, воякам АТО та їхнім сім'ям. Підприємство завжди в числі кращих на теренах Прикарпаття.
Це одне із найбільших підприємств міста, де працює більше 500 чоловік. Вони мають одну із найбільших зарплат у місті Івано-Франківську і входять у двадцятку кращих платників податку промислових підприємств. Ці три основні показники якраз і характеризують те, що це дійсно одне із кращих підприємств міста Івано-Франківська.
Сьогодні Івано-Франківський хлібокомбінат – це є лідер на ринку хлібобулочних виробів нашої області. І хочу сказати, що до цього свого сьогоднішнього лідерства він пройшов дуже нелегкий шлях. Як вже я сказала, це і є освоєння нових виробничих потужностей, це і проведення необхідних реконструкцій, і впровадження сучасних технологічних процесів, освоєння нового обладнання.
А далі до нових висот. Вже незабаром тут запустять ще одну новітню лінію з виготовлення батонів, замороженого тіста і ще є багато нових ідей, щоб приємно здивувати своїх споживачів.